На захист Арсенія Яценюка від звинувачень у розкраданні семи мільярдів гривень сьогодні стали депутати від Народного фронту і заблокували трибуну у Верховній Раді. Вони ж звинуватили "Батьківщину" і "Свободу" у співпраці з Кремлем. За що і як усе було, далі Вікторія Пластун.
Фракція «Народний фронт» практично всім складом йде до трибуни парламенту. Супроводжують на виступ Антона Геращенка. Він озвучує позицію фракції щодо тимчасової слідчої комісії, яка проаналізує діяльність уряду. Її створення вимагає «Свобода» і «Батьківщина».
Это грязная, циничная кампания, которая начата по заказу Путина. Юлия Владимировна Тимошенко, партия «Свобода», которая обанкротилась на этих выборах. И я всех прошу и призываю, объединитесь, пожалуйста, блок Юлии Тимошенко и «Свобода» с оппозиционным правительством. И вместе из оппозиционного правительства критикуйте то правительство, которое пытается вывести страну из кризиса.
Свободівці і «Батьківщина» відповідають на звинувачення.
Що відбувається завдяки Путіну, а що відбувається завдяки тотальній корупції, яка далі пронизує суспільство країни. Наш попередній аналіз підтверджує завищення цих тарифів як мінімум в два-два з половиною рази.
Цю урядову партію і цей уряд звинуватили в корупції на мільярди. І тепер вони готові перевести увагу на що завгодно, говорити про що завгодно, тільки би забалакати питання про розслідування їх багатомільярдної корупції, їх брехні, їх лицемірства.
Геращенко показує висновок Держфінінспекції. Каже, там немає прізвища чинного прем'єра.
Когда заявляют про цифры в семь с половиной миллиардов, потупив глазки на ток-шоу, известные политики, члены коалиции, они забывают сказать, что более шести миллиардов – это цифры, которые проверены за времена правительства Юлии Тимошенко две тысячи седьмого года и времена правительства Азарова.
Це є е, спроба перевести з питання, що е, сьогодні будь-яка бабуся, яка почула, що вкрадено сім і п'ять мільярдів гривень, ніхто ж не говорить, що вкрав це Яценюк, ні в коєму разі. Коли говорять про Юлію Тимошенко уряд, а рядом стоїть міністр соціальної політики, яка з нею працювала в цьому уряді, то це є вже якась космогорія, да? Щось, щось неймовірне.
Спікер закликає коаліціянтів припинити сварки.
Друзі, від емоційності ваших виступів, на жаль, корупції менше в нашій країні не стає. Тому треба розслідувати будь-які, будь-яку інформацію щодо корупції, але не робити навколо цього просто пустослов'я, як я сказав, а робити дуже чіткі кроки, які дозволять підвищувати довіру до кожного народного депутата України, до кожного, я це підкреслюю, і також до органів державної влади.
Створення тимчасової слідчої комісії продовжили обговорювати поза сесійною залою у профільних комітетах. Вікторія Пластун, Олександр Колосов, Олексій Трушин. Новини на Першому.